Тра-та-та-там! Вітаємо всіх у нашому сьогодні рефлексійному випуску розмов про все, про українське і не тільки. З вами ваші міжгалактичні ведучі Євген.
Та Данило, вітаємо всіх! Алярмія, змова, зневіра в етері.
Раз, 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 два, три.
Раз, раз, раз. Прийом. Донбас.
Ну, Лугандон. Але я сьогодні, власне, на зустрічі сказав Лугандон.
Де це сказав ти?
Ну, сьогодні, коли був Миколаїв Waterhub, і я перекладав, і я кажу, ну, там на Лугандонщині, що там давно були проблеми з сепаратизмом і так далі, тому що вимивали мізки, голодомори, ну, ми все це обговорювали, було цікаво людям, і така жіночка каже: ой,
А. Ага. Пам'ятаю таке. А це де? А це де?
ой, Лугандон, яка класна назва. Ну, я кажу, ну так, Луганськ, Донецьк, Луган, Дон. Вона така: ой, точно, як круто.
Ні, ну це старий мемчик такий.
Але мені здається, що взагалі цей мем попередній, якби Лугандон, він походив від чогось іншого. <laughs>
Я таке.
Мені здається, його з чогось іншого створили, але я...
Мені також є асоціація певна, але я чув, що Луганда, бо це типу Африканські республіки, там, де собачатину смажуть у бочках, і діти 15-річні, вбивці бігають.
Ну так. Ну.
Жахливо, жахливо, але я сподіваюся, що це буде скоро майбутнє Росії, світле майбутнє, в яке вони крокують.
Ой, так же тоді додаючи, я зазвичай такого не дивлюся, але коли хочеться якось крінжатини, то я вмикаю різні програми і ввімкнув Дурнєв, щось там дивиться сторіс зомбі чи щось таке.
<laughs> Guilty pleasure, guilty pleasure. Ой, Дурнів, він такий бусінка зараз став, знаєш, вже забули всі, як він розказував херню тоді про Україну, про цей, але...
Ну, я тобі скажу так, от якщо я ще до цього теж повернуся, так, щодо цей, і він там класні сторіс різні познаходив, ну і він там реально протролив дуже сильно багатьох, і там хтось щось там розповідає, що типу вони прилетіли до Туреччини і не могли поміняти щось там рублі чи щось.
Він з Маріуполя, між іншим.
Ну, і вона така каже, ну от, І я оце вже другий день голодна, холодна сиджу. Він таки думає, ну, він каже, але ж вони ж не чують. Він обговорює ці всі штуки.
Ага.
І каже, типу, what the fuck, дівчино, типу, ти зі своїми рублями можеш піти підтертися, ніхто тобі того не буде міняти. Ну і він там дуже це підколював, а потім вони знайшли взагалі якусь дівчину, і вона така, знаєш, це двоповерхівка з цегли. І він такий каже, блядь.
Ну, на Росії з гівна будується, всім відомо.
<laughs> Ну от, власне. Він каже, що вони з гімна та палок ліплять хати, то двоповерхові, тому треба зазначати, що з цегли.
А чорт забирай.
А потім другий прикол взагалі, що типу, я не знаю, ну так от, власне, в Україні дачі двоповерхові з цегли.
Блін, але що дачі не було бабусиної, не знаю. З цегли все окей, я вже ж там, ну, рік не буду жити, але, ну, нормально переночував, пішов на город, посапав щось.
Ну, типу, нормально, ніхто не пояснює з цегли. Ну, з панелі. Ну добре, і там вона оце продовжує, потім вона каже, от, нема вдома туалету, але є туалет назовні.
Йой.
На вулиці. Дослухай, будь ласка. І вона каже, діти і старі ходять на <laughs> відро,
Угу. На відро?
а чоловіки ходять на вулицю.
Так, ну щось тут не то. Росіяни мають на пляшку ходити всі. Ну, добре, повірю твоїй версії.
Так от, і він такий цей, і він каже, я собі уявляю, коли дитина виростає, з хлопчика стає чоловіком, ну такий чоловік каже, от я тебе зараз поведу <laughs> до туалету.
Виганяють з відра.
І вони потім заходять такі, обмазуються лайном, типу похрещення в туалет назовні.
Oh my God. Oh
Ну, це такий треш, реально. Або сторіс, коли там якась росіянка сре і каже така, а вона на унітазі сидить. Він каже,
my God. І записує сторіс.
і записує сторіс на свій 14-й айфон.
Convenient.
Ну, і він каже, типу, ну, то це ми можемо зрозуміти, що вона сре на унітазі. Але ж більшість росіян не знає, що це таке. І вони такі, <laughs> він каже, мабуть, хтось, <laughs> власне, хтось їй, мабуть, пише в коментарі, каже, ой, это що, ти на табуреточці сидиш?
А що вона на троні сидить?
<laughs> Или що?
Де ти таке мармурове таке крісло надибала? Де? Не з Херсону тобі переслав чоловік перед тим, як перетворитись на чорнозем.
Так, так, з Донецька. Це так просто, знаєш, сміх, сміх сміхом.
З Чорнобаївки.
Але ж на сході України через цю індустріалізацію там утворилися такі анклави, де в людей було набагато більше грошей, ніж, наприклад, на заході України.
Я в це вірю, тому на заробітки виїжджав в захід повністю.
Ну, так реально так було.
Та.
Дуже довго і середня заробітна платня на сході України не була частково вища двічі або тричі, ніж на заході України.
Ага. Може бути спокійно.
І приколи були з тим, власне, що там хати у багатьох людей були реально відбиті по повній. Десь коли...
Відбиті. Поясни свій польський суржик нашим.
Ні, це не польське, це реально таке, ну, це більше, я сказав, слобожанське.
Слобожанське.
По повній зроблені, тобто там євроремонт такий і все, там, ну, майже не золотими вензелями, і, знаєш, так, ну, тобто працювали реально на квартири, а не на щось інше.
Ось де Янукович черпав.
Ну, але до чого я це все проваджу? До того, що я просто на секунду собі уявляю, що люди вкладали туди реально багато грошей. І особливо, коли прийшов Ющенко, була дуже сильна стабільність. Реально тоді гривня стабілізувалася і так далі. І люди почали, тобто це не штучна була тоді стабільність, а реальна стабільність. І люди відкладали гроші і могли зробити євроремонти. Тобто з'явився такий прошарок.
Це до кризи якраз це було, ці 3 роки, 5, 6, 7.
Реально, так. І власне, тоді, от до чого я це все проваджу, що тоді уявіть собі, скільки люди вклали речей, ну, скільки всього вклали, грошей в це все.
Ах.
І коли росіяни то окупували схід України, я уявляю, в них був такий шок в багатьох.
Угу.
Просто ми якось на це не звертали уваги, але так насправді в них тоді ще був шок такий дуже глибокий в стилі «Вау, у вас кахельками викладений бульвар?» Ні, блядь, кізяками. Я реально, я не жартую. Коли там були два,
З унітазу, мабуть, воду набирали і пили.
Ну, там два бульвари були. Бульвар Пушкіна і проспект Шевченка.
Колотушкіна.
Ні. І Шевченка проспект найдовший був, і він якраз пересікався з цим, з Пушкіна. І Передушкіна, так.
Це такий, знаєш, битва <laughs>
Битва великих письменників, точніше, одного великого письменника, другого.
битва письменника з кізяками.
З кізяками. Ну, і одна, це Шевченка була дві, типу, там була подвійна вулиця, розділена такою алеєю дерев.
Так. Це бульвар був, так?
Ну, типу, бульвар, але це був проспект. Але вони з нього зробили як...
А я це навіть пригадую, слухай.
Вони зробили з цього як проспект, тобто бульвар, тобто всередині там квіти були висаджені, гарні зелені дерева і так далі.
Ага. Ой, ти диви.
Ну, все до Євро 2012 тоді робилося, і реально, місто реально змінювалось. І хтось нещодавно теж згадував, це просто так апропо теж історії, що колись на Донбас-арені виступала Ріана і Бейонсе.
Так.
Ай, а тепер там собаки бігають, доїдають мобіків.
А тепер там кізяки розкидають довкола.
Це жахливо, і коли про це думаєш, так.
Ну, тобто, просто ти розумієш, яка деградація відбулася, коли прийшла Рашка.
А навіть, знаєш, про що я думаю іноді? У нас це повноцінний був полюс України. Донецьк, типу, ці всі агломерації, область з найбільшим відсотком урбанізації, бо там були СМТ і ці районні центри дуже-дуже високі, там багато людей жило. А вже ж тут були мінуси, бо індустріальні райони, в них зазвичай люди працюють, і важка робота на шахтах, і потім які розваги чи якісь культурні запити. Такого було мало. Це кажу я, як житель індустріального міста. Тільки в нас не вугілля, а залізна руда. От. Але це був дійсно повноцінний полюс. Донецьк, ну і навколо. А тепер це просто дика територія. Луганськ трохи бідна область була, бідніша за Донецьку, але тепер ані там, ані там, дай Боже, аби відсотків 20 довоєнного населення зараз було. Але воно не відновиться, і це просто треба буде заново розчищати. В першу чергу я би хотів, щоб його накрили добряче, а потім розчищали вже.
Ну, я знаю, що зараз хтось міг би образитися зі слухачок чи слухачів, але я теж вважаю, що як такі, не ті, хто жили завжди в якихось прифронтових містечках і селах, ті відчули війну на своїй шкірі, але мені здається, ті, хто жили у тих більших містах, вони не відчули цього, те, що відчула вся Україна.
Я знаю цю людину.
І от якби їх бомбарданули кілька разів, так от серйозно, з артилерії і з авіанальотів, я думаю, трохи мізки би стали на місце. І тут теж повертаючись, sorry, так трохи от до Дурнєва, тому що він же ж теж зі Сходу, він з Маріуполя і так далі.
Та.
От Дурнєву я вірю, бо з того, що я знаю, що він, ну, типу, він ватка така, але не такий ватан гомо sapiens, але, типу, зараз почав виправлятись, перейшов на українську, він реально багато донатить, вони постійно збирають на дрони і так далі.
Ватний був. Латентна така крипта. Ну, може.
І я про що кажу? В порівнянні до інших, що це відбувається також, коли записують сторіс, або коли він десь його бачить там на вулицях, чи десь, де його зустрічали, що він говорив українською. А сьогодні я натрапив на одне відео, я мусив по роботі їздити по місту, і мені якийсь блогер натрапився, Я не пам'ятаю чітко, як його звуть, але він раніше вів Іван якось там.
Іван.
Я не пам'ятаю, як звуть цього блогера, він має щось там 25 тисяч підписників, щось в такому стилі. Ну і він перевів повністю свій контент українською і так далі, і він сам зі своєї дзвіниці на все це дивиться і каже, що от дивіться, і він показує Лободу, і показує там ще когось, я от не пам'ятаю, але Лобода мені найбільше запам'яталася, бо вона почала зараз записувати типу українською мовою пісні.
<laughs>
І про що йдеться? Там якийсь кліп вони записували, і вони в українських вишитих сорочках, сукнях, там, знаєш, в коралях, це все там віночки і так далі. Жодного українського слова в моменті, коли робили постановку. Він показав величезну серію сторіс, де вона щось каже, і вона тупо нічого, жодного слова українською. Ніхто з танцівниць, взагалі ніхто нічого українською не каже. Тобто от весь фон, як знімали відео і так далі, нуль українськості. Тобто це настільки показово, настільки така фанерка, просто щоб прикрити і сказати, я така гей-патріотка, і от все, тепер я отака українська. Або є співаки і співачки, котрі зараз кажуть, що вони, доки війна триває, вони не будуть співати російських пісень. Але коли війна, типу, закінчиться, то вони, може, опублікують якісь свої альбоми.
Ай.
А, і ще такий прикол теж з Боярський чи Баварський? Ні, Макс Барських.
Не знаю.
Макс Барських, привіт.
Баварських.
Баварський, ну я не знаю. І він теж, типу, українчиком таким став сильним в вишиваночці, але при цьому, при всьому показують його там якийсь сторіс чи рілс.
Ну, він...
Це теж оцей Іван якийсь там навів в своєму відео, і він тупо говорить далі російською мовою.
Угу. Окей.
Тобто мені про що тут йдеться, якщо я поставлю шкалу крінжу, і це Лобода, Барських, Ані Лорак, котра аж поза шкалою крінжу, вона просто über крінж, то це я в це вірю отут. А коли я дивлюся на когось, як теж на Раміну, котра розплачувалася рублями у Києві, І записувала пропагандистські відео, так насправді, я їй не вірю вже. Ну, sorry, так просто сьогодні у нас розмовний такий елемент та пердіння в повітря епізод.
Рефлексії назвемо це. Рефлексії. Ой, ну що тобі сказати? Я невисокої думки за Дурнєва загалом, бо я просто про нього ще знав, що коли я в 2011 році, 2012-му, дуже-дуже давно, ще коли в Києві вчився, то дивився його пранки, як він в Кловський ліцей приходив. Тоді смішно було все таке, але тоді моя власна національна свідомість не була настільки розвинута. А потім я бачив, що він робить, і подумав, тю, ідіот. Тепер вже він виправляється, і що можу сказати? Якщо патріотизм став трендом, то пропоную його підтримувати. І всіх, хто до нього долучився. Тільки так, нехай це буде завдяки своїй аудиторії, нехай це буде завдяки гайпу, але це має стати просто от частиною нового мейнстріму, який вже більше не зникне. Сьогодні ми розмовляли з також гостями і членами проєкту Миколаїв Water Hub і працівниками інших організацій і водоканалів. І я тоді сказав, що от є вже ж люди, які навіть зараз, може, в Україні живуть і чекають, коли Росія прийде, що їх, коли нарешті їх звільнять, такі теж, може, є. Дехто з них поїхав в Європу і тепер отримує біженську компенсацію як українець, але при цьому продовжують розказувати, як їх Україна зневажала і ненавиділа. І такі досі є в Україні в нас. Але оскільки в нас тепер це все є система, яка сама себе регулює, то такі будуть просто люди на маргінесі і знаходитися, і вони можуть собі в хаті казати, що завгодно, але як тільки відкривають рот і виголошують це у публічній сфері, то за цим йдуть репутаційні втрати або будь-які втрати загалом, і так функціонує наше суспільство.
Я повністю погоджуюсь, що мусять бути якісь репутаційні втрати. Я просто кажу зараз про само, я тільки кажу про зараз, про зміну. Ми про всіх пам'ятаємо.
Слава Богу, ми до цього дожили нарешті, бо
Я думаю, що типу, Зеленський навіть при всій його зміні позитивній, евідентно чутно, що він розмовляє частіше зараз українською і так далі, і з його вимовою, і з тим, як він забуває слова, часами їх заміняє українськими і так далі, і тому подібне. Але це не відміняє всього того поганого, що він зробив до повномасштабного вторгнення.
абсолютно.
Це дуже важливий елемент.
Воно все маємо запам'ятати це все і просто, ну, розуміти, що це також свідчення розвитку людини, ну, і навіть не про нього зараз кажемо. А загалом про нас всіх частково. Добре, що нарешті ми зрозуміли, ким ми є. Переважна більшість тепер розуміє точно, що вони українці, і більше українці, ніж хто-небудь іще. І якщо так вже сталося, то українців Зараз об'єднує набагато більше речей, ніж їх роз'єднують. Ну і чудово. Хай так буде і надалі.
Ну, загалом мені здається, що цей елемент, як це так навіть добре пояснити, елемент такого розвитку, саморефлексії, покращення себе є важливим, щоб його взяти під увагу і оцінювати теж людину, що робить зараз і які плани має на майбутнє. Але при цьому, при всьому не потрібно забувати того, що вже відбулося, і чітко це обговорювати. Бо інакше відбувається так, що як от там, я не знаю, всякі Шульман чи ще хтось, хто перед цим топив за Рашу і за те, що просто імперія процвітала, тільки не під Путіним, перефарбовувалися на лібералів, різні там Кацмани і так далі. Я не знаю, тому що я дуже рідко про них чую, там випадково в якихось інтерв'ю Радіо Свобода чи ще чогось. А вже що тоді є питання, типу, навіть якщо вони зараз вивчать українську мову, буде такі цей, типу, для них дорога вже закрита. Тобто, ну, так само, як Лободі закрита, Ані Лорак закрита, цій навіть певному сенсі, як її звуть, Тіні Кароль теж в певному сенсі закрита. І багатьом іншим співакам і співачкам я взагалі випадково дізнався, я ніяк не міг врубатись, чому Spotify мені пропонує Луну. І я таки думаю, Луна.
Яка луна? Ти в гори вийди, почуєш луну.
Так, піди, вийде, та, піди в яскиню, послухай Луну.
Ну, яку луна?
Що ти думаєш? Це українського походження співачка, котра співала російською мовою, була мега популярною в Росії. Особливо там Москва, Пітер, оці всі регіони.
Тобто її проіндексували як українську співачку тепер, і воно тебе, алгоритм тебе кидає.
І так, і оце алгоритм мені це лайно показує.
Ну, ні, дякую.
Я таки думаю, боже, який треш.
Nein, danke.
І вона ж теж сказала, що вона публікує свій альбом. От незабаром дропне свій альбом російських пісень.
Дропне.
Дропне. Та себе дропне об стінку кілька разів, щоб тобі щось в голову стало. Ну, чесно.
А щодо Тіни Кароль, щодо тих талантів, як так можна назвати їх, у мене є одне порівняння.
Ротом співачок і співаків.
Та, є одне порівняння, але не повне, тут не повна аналогія, але така річ. Лені Ріфеншталь, видатна режисерка, яка реорганізувала знімальний процес і отримувала кошти від Райху Мала друзів доктора Геббельса, Хера Фюрера і інших херів. І вона, ну, використовувала, зокрема, коли вона знімала свій фільм «Кармен», це був вже середина 40-х, тобто і треба було їй іспанців. А де взяти іспанців в Німеччині? Ти не візьмеш, не знайдеш отак от іспанців. Тоді можна взяти ромів замість іспанців. І вона брала цих людей у концтаборі. Вона чудово розуміла, що відбувається з тими людьми, і дехто навіть після того концтабір пережив і пам'ятав, і це сказав. Тобто людина свою репутацію настільки ну, знищила, що потім, коли вже всі виправдовувалися, казали, то все Гітлер, то не я, їй лишалося лише їздити по Африках, знімати кіно, їй там знову критики це все згадали, і потім вона жила, от це прокляття було її жити дуже-дуже довго, і в 90 з чимось років вона зняла вже фільм про підводне життя, документальний, тобто несла з собою це прокляття і вже заглиблювалася все нижче і нижче, і знімала якісь мікроорганізми.
Я просто так тішуся, коли чую такі історії, чесно, тому що Польський інститут пам'яті зараз опублікував таку цілу серію постерів якось 2 місяці тому, і їх зараз видрукували на тих великих величезних пластинах і у Вроцлаві встановили.
Оце вона.
І там, власне, про те, як господарка Trzeciej Rzeszy, типу, ця економіка Третього Райху. І там було так багато прикладів того, як коли вже, типу, впав Третій Райх, і вже була Німеччина, і Конрада Аденауера обрали цим канцлером, то він ходив і збирав спеціально тих, хто підіймав господарку Третього Райху, і багатьох витягнули з армії, або амністували, або вони відсиділи там набагато менше, там 5 років, або щось в такому стилі, і їх повернули. Багато хто з них потім працювали на фірми величезні німецькі, якби я додам обов'язково цей лінк, хто знає польську, вам варто послухати, почитати.
Хто очолював ці концерни, які потім склали основу економіки ФРН вже. А, ну прекрасно.
Ну. І я просто до того проваджу, що і в Німеччині це було, просто тоді не було, ну, тоді не було цього інтернету, не було можливості доступу такого швидкого до інформації.
Угу.
І це, мені здається, це найбільша проблема, з котрою ми так насправді стикаємося, що нам треба пам'ятати цю всю інформацію, нам треба це все збирати. Потім, коли будь-хто з'являється і стає Дуже доброю вишиваткою, треба їх теж перевіряти і потім казати: о, перепрошую, а що це ви робили протягом війни дев'ятирічної на той момент? А що ви робили отут? А що ви робили отут? І просто тупо люструвати цих людей, щоб вони не мали місця під сонцем в Україні і взагалі в Європейському Союзі чи в Америці.
Так. Непогані рефлексії. Я вже ж розумію, що абсолютно справедливості не існує, і в деяких речах, можливо, хтось піде, знаєш, на угоду зі слідством, з міжнародним судом. Ну, так це чудово. Наша задача – зберегти націю і знищити Росію. Націю зберегти, насправді, я думаю, що складніше. Але Росія також довго буде існувати. Пам'ятаємо, хто ми є і якою ціною зараз наше життя досі триває і зберігається завдяки оборонцям та обороницям України. Ну і в певному сенсі, через те, що дехто з нас знаходиться за кордоном, я люблю приводити аналогію цю, казати, що Україна, хочемо ми цього чи ні, але вона також, як одна з республік Радянського Союзу, користувалася багатьма благами, і побудовані були і ці заводи, і та сама індустріалізація на горбу безкоштовної праці, на горбу там мільйонів людей, які трудилися у гулагах. І росіяни, ну,
А не тільки, навіть цей, просто я додам, що це теж села, одне паспортизоване населення до 70-х років, котре не могло нікуди виїхати і не отримало нічого, не отримувало майже нічого за свою працю.
аграрії, пролетарії, ну, і обслуговували цю всю аграрочку. От, і я дві речі кажу. Перше, що якщо Росія зараз так вчиняє з Україною, однією з республік, яка фактично, ну, весь час була десь поруч, то що вона буде робити з країнами Заходу, які там відверто на державних каналах розказують пропаганду, просто абсолютну маячню і знелюднюють, ну, все, буквально все, що їм вороже є. Це перший момент. І другий момент. Росія не зупиниться. Не існує ніяких червоних ліній.
Дякуємо за сьогоднішнє прослуховування. Слава Україні! І до наступних етерів.